На українців, які перебувають у Польщі, очікують зміни. ПольськийСейм ухвалив поправки щодо закону про допомогу громадянам України, які прибули до Польщі після початку повномасштабного вторгнення. Так, основні зміни стосуються продовження легальності перебування та соціальної допомоги українцям, отримання карти побуту з позначкою Це У К Р тощо. Що ж саме змінилося? Поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей могло дізнатись про це. Перша важлива зміна полягає в тому, що законність перебування для українців, яким присвоєно номер PESELUKR, автоматично продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також прописані нові правила підтвердження особи громадянина України, який претендує на номер PESEL. Таким чином, підтвердити особу можна буде тільки за наявності дійсного проїзного документа. Також важливо, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року продовжені і національні візи та дозволи на тимчасове перебування, термін дії яких закінчився після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Крім того, НоваПостанова продовжує доступ до медичних, сімейних і соціальних виплат, які надаються органами сімейного страхування, тобто ZUS, а також можливість проживання в колективних місцях розміщення. З першого липня фінансування проживання та харчування біженців з України буде можливе лише на підставі підписаної угоди з місцевим воєводою. Правила відшкодування витрат на проживання та харчування в центрах колективного проживання також зміняться, щоб стягнення належних доплат було ефективнішим, ніж зараз. Окрім того, з наступного року виплати на дитину у розмірі вісімсот злотих будуть прив'язані до обов'язкового шкільного навчання. Постанова також передбачає скасування з першого липня одноразової грошової допомоги в розмірі триста злотих і допомоги на фінансування фотографії, адже раніше під час оформлення PESELUKR фото робили абсолютно безкоштовно. Важливо, що НоваПостанова передбачає нову підставу, за якою українцям надаватимуть карти побуту, не пов'язані зі статусом У К Р. Відтепер отримати карту побуту можна буде на підставі возз'єднання з родиною. До цього отримати цей документ можна було лише у випадку працевлаштування і на підставі підприємницької діяльності. До речі, дізнатись про те, як самостійно подати документи для отримання карти побуту, ви можете на нашому каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити важливих новин. Також схвалені зміни стосуються продовження на чотири місяці терміну подачі заяв для отримання умовного права на заняття лікарською, стоматологічною, медичною та акушерською практикою. Тобто медичні працівники і надалі отримуватимуть дозвіл за спрощеною процедурою. Ще одна важлива зміна щодо перебування українців в Польщі полягає в тому, що з двадцять п'ятого року з'явиться можливість оформлення спеціальної карти побуту за статусом У К Р терміном на три роки. В такому випадку карта побуту матиме позначку «раніше мав тимчасовий захист». І тоді PESEL отримає новий статус. Замість У К Р він буде відзначений у відповідних базах даних як PESEL Це У К Р. Попри те, що законопроект уже ухвалений польським сеймом, його повинен підписати президент Анджей Дуда. І після цього з першого липня двадцять четвертого року він набуде чинності.
Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей могли дізнатись про ухвалені зміни. А ми і надалі інформуватимемо вас про всі важливі новини. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.